Вітаю вас, дорога і улюблена церква. В сьогоднішній вечір маємо таку ще гарну погоду літню, хоча вже літо закінчилося, осінь почалася, але ми це навіть не помітили, тому що Бог дарував для нас гарні дні, і вони є приводом для гарного настрою. Думаю, що у кожного є в житті якісь переживання, проблеми, турботи, які нас е, все життя будуть супроводжувати, того що з цього складається наше життя, це є частиною його е, невід'ємною. Ось. Але незалежно від цього, Бог дає для нас гарні емоції, гарні дні, і ми йому за це дякуємо, <clears throat> тому що е, яка б не була Складна ситуація, завжди є за що дякувати Богові, можливо, не зразу це видно, а через певний час ми це помічаємо і знаємо, що те, що Бог допустив у наше життя, воно було необхідним для нас в цей момент, і ми мусили через це пройти і пережити того, що це Бог для нас передбачив. Маю бажання з вами поділитися коротко е- з роздумами своїми і роздумами над Словом Божим, і помолитися в цей вечір е- і подякувати Богу. Е- Мав я зустріч на цьому тижні з однією людиною, ми просто час від часу пересікаємось, ми працюємо в різних сферах, але маємо спілкування один з одним. Ось, і в нас е- з ним є спільний знайомий, але він про це не знає. <clears throat> Він мені розказує про нього одну історію. Що в мене там є на роботі, він говорить ворожою мовою, але я говорю такою, як треба. У мене на роботі є колега, і ми з ним працюємо. І у нас так склалася ситуація, що треба було, щоб колега мене підмінив е, на роботі. І я його про це попросив, хоча я його не раз виручав, і мене тільки один раз кажу, що я захворів, і підміни мене, будь ласка. Але він мені відповів, що вибач, я не можу, але я буду за тебе молитися. І вона каже, оця молитва, я так розстроївся, скільки разів я йому допомагав, виручав, а він мені от таке сказав. І так мені від цього сумно стало. І я стою, і мені <laughs> ніяково, тому що я знаю, про кого йде мова. Ось, і він знає, що я християнин. Але те, про що я почав думати в цій ситуації, що як часто ніби ми такі правильні речі робимо неправильно. От ніби, що погано в тому, що ми можемо помолитися за людину? Да нічого поганого, тільки все добре. Але часто люди потребують від нас практичної допомоги, часто люди потребують від нас дотику особистого. Вони хочуть, щоб ми щось їм допомогли. Хочемо, щоб ми якось долучилися до їхнього життя, можливо, навіть просто їх послухали. Але ми можемо такого між очі, таку сокиру всадити, буду за тебе молитися. І це таку будує, знаєте, я просто бачив, яку це стіну може збудувати між людиною, між співрозмовником, як це може виглядати не в негативному світлі. Просто побачити цю ситуацію з іншої сторони. І місце з Біблії, воно добре відоме, але воно непогано є такою трактацією подібної ситуації, тільки яка по-іншому розвернулася. Дії святих апостолів, третій розділ, декілька віршів прочитаємо. А Петро та Іван <clears throat> на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І нес, і несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби матері своєї. Його садовили щоденно у воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто йшов до храму. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина вставай та ходи».
І, взявши його за правицю, він підняв його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглоби його. І, зірвавшись, він устав та й ходив. Ось така історія, е, ніби деколи в нашому житті ми нічого не маємо і можемо тільки сказати, що ми можемо молитися за людину, але насправді ця історія не про те. Е, людина, є такий вираз е, в нашій мові прекрасній, що шукав мідь, а знайшов золото. Ось е, подібна ситуація. Людина сподівалася щось отримати матеріальне, а отримала нематеріальне, але набагато більше. І вони не взяли його в храм вести під руки і сказати, що тобі треба читати Біблію і молитися. Вони практично те, що змогли, зрозуміло, що він на це навіть близько не розраховував, але дали практичну допомогу, те, що йому було потрібно. І це було великим чудом для нього. І перше, що він зробив, він устав та й, та й ходив. Друге, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи. Третє, і хвалячи Бога. Ось ця людина вже отримала в своєму житті доторк іншого християнина, який змінив його життя повністю. І він побачив цей добрий вплив. І не треба було заставляти його хвалити Бога, і не треба було розказувати йому, як, куди треба йти. Людина все відчула сама, тому що вона отримала те, чого бажала отримати. Вона хотіла практичної допомоги, вона її отримала. Тому от в нашому житті дуже важливо, коли люди від нас щось просять, якщо це не з таких пожадливостей людських, а з практичної нашої допомоги ми можемо зробити якесь добре діло. Нам не треба відпихати, відштовхувати цих людей і цуратися від них, цуратися від того, щоб їм допомогти і закриватися якимись правильними речами. Бог нас створив на добрі діла для того, щоб ми в них перебували постійно. І як відбулася історія далі, цікаво. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при прекрасних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом з того, що сталося, сталося йому. І далі е, історія розказує, як учні прийшли в храм, апостоли прийшли в храм, і всім людям, що були в храмі, е, після цих емоційної такої події розказували, проповідували про Христа. І побачивши це, промовив Петро до народу: «Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим, та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Якова та Бог наших батьків свого сина прославив Ісуса, якого ви видали і відцуралися перед Пилатом, як він присудив був пупустити його». І далі він продовжує проповідь. І ось так, от тоді вже люди можуть слухати, коли люди побачили, коли люди отримали, коли люди відчули те, що ми не, до них не байдужі. Хай нас Бог благословить бачити тих, хто нас потребує, тих, для кого ми можемо змінити весь світ, і від цього може змінитися все навколо. Хай нас Бог благословить на ці добрі справи, щоб ми їх бачили і щоб ми їх виконували. Амінь.